Всім привіт! Зробимо сьогодні короткий наш експрес-відеогляд автомобіля Volkswagen e-Golf, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, куплений вже під замовлення. Поки заряджаємося, в двох словах покажу і розкажу про машину. Автомобіль оснащений лед фарами адаптивними, в хорошому стані, декілька сколів на капоті і дві потертості по передньому бамперу. Замовник про це знає. Стан автомобіля відмінний. Ага, машина закрита. Прошу, прошу звернути увагу, автомобіль оснащений функцією безключового доступу. О, все, відкритий. Пороги в хорошому стані. Автомобіль йде в комплекті з колесами на зимовій гумі, зарядними станціями. Особливість даного автомобіля ще є ось така класна підсвітка порогів та дверей. Пробіг даного автомобіля складає вісімдесят шість тисяч сімсот дев'яносто кілометрів. Запас ходу на даний момент прогнозований сто шістдесят вісім кілометрів. Заведемо. Ага, да, ми ще заряджаємося, то відповідно ми не можемо рух продовжити, це я знаю. Так, тут у нас вискочили показники по автомобілю від моменту запуску, це попередні ми пересування тридцять два кілометри. Проїхав, середня швидкість п'ятдесят сім кілометрів. Е, так, одинадцять і сім кіловат на сто кілометрів це середній розхід. Хороший стан. Руль з синьою ниточкою, що свідчить, що це електромобіль фірменний. Хороша панелька, не затерта, не поцарапана знизу. Також пасажирські двері. Звичайно, важлива опція — це запуск з кнопки. Підігріви сидінь передніх. Скоро зустріне свого нового власника в Україні.